Дорогі брати і сестри, сьогодні ми вшановуємо дерево Хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Напевно, коли хтось задасть питання, де сьогодні хрест Ісуса Христа, де він зберігається, то відповіді немає, тому що хрест Ісуса Христа християнами був розділений маленькими частинками, і цей хрест зберігається в різних частинах світу, щоб не було маніпуляцій, щоб християнам не пробували якось викрасти те, що є найцінніше, найдорожче. Ясно, що для нас сама деревина або дерево, воно не має такого значення без того, хто був на ньому розіп'ятий, без Ісуса Христа. Бо це дерево має значення, тому що Ісус був розіп'ятий і Його кров'ю це дерево було зрошене. Тому для перших християн так важливе, і сьогодні в тих храмах, де зберігається частинка Хреста, люди вшановують через поцілунок цей хрест, тому що на цьому хресті був розіп'ятий Господь. Не віддають честь самому дереву, а віддають Господу, який на цьому хресті був розіп'ятий. Коли ми чуємо з вами книгу чисел, то книга чисел нам розповідає про момент історії народу, ізраїльського народу, якого Бог виводить для того, щоб подарувати йому свободу. І це момент тоді, коли вони зреагували так, як і сьогодні ми, до речі, реагуємо, що ми звикли до цього, що це для нас, цей шлях став буденністю, шлях їхній до свободи. Їм набридла манна, яку вони споживають, бо цей смак їм приївся. Їм набрид цей шлях, повен несподіванок, тому що цей шлях за Богом спричинявся до того, що вони не знали, що буде завтра. Вони хотіли запланувати завтрашній день, хотіли сказати, що от завтра я буду мати досить забезпечене життя, а Бог їм казав і показував, що завтра, ваше завтра – це є я. Тобто завтрашній день належить до мене. Тому не думай про завтра, а думай про сьогодні. Це твій шлях, шлях свободи. Ти не маєш всіх тих нібито благ, яких мав в Єгипті, але ти маєш свободу.
І хто сьогодні свободу з нас цінує більше, ніж земні блага або комфорт життя? І коли народ нарікає, то в цей момент Бог дає для них хрест сьогоднішніми словами, дає зміїв. Зміїв, які їх вбивають. І народ розуміє, що це випробування, це хрест від Бога, і роблять правильний висновок. Ідуть до Мойсея і кажуть, ми згрішили перед Богом. Це наші гріхи привели до того, що ми маємо сьогодні таку реальність, що нас убивають як народ, що нас нищать ці змії. Ми згрішили. Ми йшли не тим шляхом. Ми нарікали. Ми були горді перед Богом. Ми Бога звинуватили в тому, що Він прагне нашого знищення. Пройшло вже багато тисяч років, і від того часу ми абсолютно не змінилися. Як людство, як люди. В певному моменті свого життя ми приходимо до того, що починаємо Бога звинувачувати, що Він є проти нас, що Він хоче нас зробити рабами, невільниками, що Він хоче нашої смерті. Це логіка демона, який постійно приходить і каже тобі, що Бог є загроза. Бійся Бога, втікай від Нього. Втікай від Нього, тому що Він тебе зробить рабом, Він тебе позбавить щастя. Він забере все в тебе те, що для тебе здається таким цінним. І багато людей слухають цього голосу. Багато людей так і вважають, що Бог – загроза. І пробують в різний спосіб заперечити існування Бога. Пробують в різний спосіб оскаржувати Бога, звинувачувати в тому, що Бог є винний, що людина так керує. Бог є винний в тому, що я залишаю свою родину. Бог є винний, що в мене народжуються такі діти. Бог є винний в тому, що я хворію. Бог є винний, що я живу в той чи інший історичний момент. Ну і ми дуже багато звинувачень Богові можемо представити. Дехто навіть кричить в сторону Бога, що ти є той, хто зіпсував моє життя.
Я не хочу тебе знати. Навіть люди є, які проклинають Бога. Який Бог дає порятунок? Бог каже Мойсеєві: зроби з міді змія і постав його серед табору, тобто серед цього народу, що кого вкусить змія, то нехай дивиться на цього змія і буде спасений. Це вже Бог заповідає свого сина розіп'ятого на хресті, в якого християни будуть вдивлятися, якого будуть носити на своїх грудях, якого будуть ставити на в'їзді, виїзди своїх міст, сіл, поселень, який буде рятувати від спокус демона. Священник нашої дієцезії, отець Леон Квапіш, це дядько нашого канцлера нашої дієцезії, він був священником. Він коли помирав, або коли його знайшли мертвим, то він помер з розіп'яттям. Він помер з розіп'яттям. Я коли це почув, для мене це був такий дуже виразний знак. Тобто він страждав, він довгий час уже хворів, і він розумів, що він відходить, то він взяв в свої руки розіп'яття. Хрест, з яким помер. Його так знайшли, цим хрестом. Це свідчення того, на кого цей священник покладав свою надію, в кого вірив, кого любив, з ким страждав разом. Тому цей змій в пустелі, на якого дивилися люди і жили, це Ісус Христос сьогодні. Ісус, який повішений на дереві хреста. Для нас, якби, запитання, на яке ми не даємо відповіді, не можемо дати відповіді, чому Отець Небесний захотів саме такої жертви? Чому Він захотів, щоб син став людиною і віддав своє життя в такий жорстокий спосіб? Був принижений, вбитий людьми, розіп'ятий. Римляни до своїх громадян не застосовували такої кари. Тому апостол Павло, який мав римське громадянство, хоч він походив з вибраного народу, але він мав римське громадянство, був з діаспори, з міста Тарсу, він домагався суда кесаря. І тому його не розіп'яли на хресті. Йому відтяли голову. Петро був розіп'ятий. Ісус Христос розіп'ятий.
Ця кара застосовувалася для найбільших злочинців. Тобто ця кара показувала, хто є недостойною людиною в цьому суспільстві, кого треба винести поза суспільство і вказати, що він гідний такої смерті. Тому Пилат так і допитувався народа, чи ви хочете, щоб я розіп'яв Ісуса Христа? За що? Ісус був розіп'яний, склавши таку жертву Отцеві Небесному, відкупивши кожного з нас, заплативши ціну, яку ми не могли заплатити. Борг, який ми не могли заплатити. Що ти можеш заплатити за свій гріх? Ви зустрічали на вулицях нашого міста, можливо, я комусь подам ідею, можливо, хтось це цим скористається, напис «Приймаємо платіж за гріх». Де визначалося, ви прийшли б і сказали, от я згрішив брехнею, я сквернословив, і тобі кажуть, 500 гривень заплати в касу. Все, гріх тебе стертий. Ти гріхи свої відкупив. <laughs> Ну, у нас є такі люди, напевно, які б можуть це все в гроші перетворити, напевно, такий бізнес. Але за гріх ні я, ні ти нічим Богові не заплатив. Навіть нашим покаянням, навіть тим, що ми будемо жертвувати Богу наш піст, наші страждання, ми не зітремо деякі свої гріхи. Ну, такі, наприклад, гріхи, як знищив моральну людину, да, образив людину. Ну, чим ти цей гріх змиєш? Як ти повернеш все те, що ти вже зробив? Або знищив чуже майно, або, не дай Боже, забрав чуже життя. Як ти це життя повернеш? Да? Як ти повернеш все до того стану, в якому воно було? Ісус заплатив борг, тобто повернув це все. Повернув, да, за нас те, що ми не могли сплатити. На дереві хреста. І тому Він є тим змієм, на якому ми вдивляємося, Він є Богом нашим. Цей змій – це є прообраз Ісуса Христа, він є Богом, якого ми дивляємося і кажемо: Господи, в Тобі моє спасіння. Я Тобі дуже вдячний за те, що Ти мене так полюбив, що я через цей Твій хрест, через розіп'яття, я маю можливість спастися. Я маю можливість йти за Тобою, я маю можливість отримати прощення гріхів даром. Даром. Бо мені нема що Тобі за це дати.
І тому, коли ми молимося коронку до Божого милосердя, ми кажемо заради Його тяжких страждань. Заради Його тяжких страждань. Тобто заради Його страждань на хресті, як Він цей хрест ніс, помирав. Фактично, Ісус відчував таку самотність, бо Він каже: «Отче, Отче, де ти є? Да? Чому ти мене залишив?» Бо Він відчував цю відсутність Отця Небесного. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми кажемо: Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Вшановуємо Твій святий хрест, на якому Ти був розіп'ятий. У нашій парафії я цього не можу якби довести, бо немає в нас жодних документів, да, з того приводу, що це справжня частинка Хреста Ісуса Христа, але в нас є, ну, так ми завжди використовували, що це є частинка Ісуса Христа. Я знаю, що парафії Воздвиження Хреста Господнього є в Києві, є в отців Кармелітів, є частинка Ісуса Христа. Цього Хреста Ісусового. Так само у нас є, то малесенька дуже, але от достовірність ми не можемо підтвердити. Да. Я пам'ятаю завжди, коли всі парафії молоді люди приходили для того, щоб укласти таїнство шлюбу, то ми, священники, дияконом я був теж, ми завжди виходили і зустрічали саме з цією частинкою Ісуса Христа, розуміючи, що твоє життя буде позначене Христом, але донеси його достойно до кінця і будеш спасений. Тому, дорогі брати і сестри, ми і на собі робимо знак Хреста, і хрестики носимо розіп'яття, да, і вдома розіп'яття вішаємо. Саме з цієї причини. Да. Ми хочемо вдивлятися в Ісуса, який за нас віддав життя, і бути спасенні. Цей хрест багатьом людям, які стоять на колінах перед Ним, да, моляться, допомагає в боротьбі зі спокусами, тяжкими спокусами. Да, коли людина пробує вирватися з залежності, не може, а Ісус допомагає. Да. Через те, що людина дивиться на цей хрест, вдивляється. Тому теж на цей ювілейний рік ми хрест оздоблюємо. Ви бачите, в нашій парафії є ми хрест, який ми завжди біля нього ставимо квіти, його вшановуємо, тобто показуємо, хто нас полюбив, кому ми вдячні. Амінь.